Привіт! Ви на каналі MathWise. Мене звати Аліна і я вчитель математики. Хочу тут поділитися деякими думками з приводу НМТ 2022, як воно відбувалось і взагалі моє ставлення до нього. Ну, ми спочатку знаємо, що ми готувались всі до звичайного ЗНО. З початку року я набрала групу людей, дітей, які готувала до ЗНО. Але з початку війни формат зовсім змінився, і наша країна запропонувала нам формат НМТ. НМТ, і я вважаю, що це дуже гарна ідея була, тому що все одно треба якось оцінювати учнів, тому це була дуже гарна ідея. Також за неможливості навчатись учням в звичайному форматі, а здавати один тест, який набагато легше за ЗНО, це також, в принципі, гарна ідея, але мінуси в тому, що, по-перше, нерівні умови, так, дехто виїхав за кордон і міг спокійно готуватися далі, дехто знаходився в тих територіях, де не можна було навіть, самі розумієте, так. Тому, звичайно, нерівність дуже велика, але ми живемо зараз в такі умови. Далі його дуже спростили, так, воно дуже відрізняється від ЗНО. Також, тобто перші дві частини ЗНО, трішечки третьої, можливо, але так, вони дійсно набагато легші були. І, в принципі, не так, ну, тест по математиці, в принципі, був легкий. Так, для тих, хто трішечки розбирається з математикою, знає базу, для них він був дійсно легкий. Але просто величезним мінусом було те, що вони зробили ці варіанти зробили, і потім ті ж самі варіанти вони взяли на НМТ. Я не розумію, про що вони думали, тому що ці варіанти зробити не так важко. Можна просто було замінити числа на інші, хоч трішечки їх зробити різними. Це по-перше, а по-друге, вони поповторювалися, і це зовсім ненормально. Що перший якийсь там день повторювався з п'ятим днем, це зовсім ненормально. Та? Тобто там було около, не знаю, 10 варіантів оцих якраз, і вони по кругу йшли, і це зовсім ненормально, тому що перші діти, які здавали, для них це був шок, вони прийшли і просто здали на свої знання, скільки там було. А інші вже зрозуміли, окей, значить, зараз я натреную, зараз я подивлюсь там, як його робити правильно, натреную, завчу ці завдання і піду здам на 200, і, в принципі, у декого це спрацювало. Що це зовсім не є окей, і я, чесно, була дуже зла по цьому приводу, але що зробиш? А далі security level відпочиває, <laughs> тому що Я не знаю, як можна було таке допустити, що не було нормальної перевірки. Раніше там були там детектори, там все остальне. Зараз зовсім не було нічого. Подивились там, якась старенька вчителька подивилась, що ж там є в тебе чи немає. Ну, давай сідаю там на місце. Це не окей. Особливо ми всі бачили, мабуть, відео, що якийсь там учень проніс камеру, щоб спіаритись і показати, як система погано працює. Ну, система так працює погано, але той ученик раді піару зробив цей вчинок, тим самим показати всім, що я наскільки система ненадійна. Так. Це не є окей, особливо те, що також можна було відкрити інші сторінки в Гуглі, піддивитися десь якісь відповіді. Ну, на жаль, така от ситуація була. Але взагалі хочу сказати, що ідея НМТ – це дуже гарна ідея, коли учні один раз прийшли, відстрілялися і забули, тому що, по-перше, це і дешевше для держави, а по-друге, це і менше стресу для вас, тому що ви в будь-якому випадку ви готуєтесь до цього тесту на протязі мінімум одного року. Так? Тому ви готуєтесь, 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 і потім ви приходите, здаєте. Не за 3 дні до цього ви готуєтесь, а готуєтесь на протязі всього року. Тому ідея ця така може залишитися, і я, в принципі, буду рада, якщо вона залишиться, так? Тому так, з приводу того, що не було якихось також завдань, звичайно, які могли б відділити учня з більш гарними знаннями і нижчими знаннями, ну, це також був мінус, тому що треба було поставити якісь там декілька завдань, трішечки складніші середнього, для того, щоб у більш розумних учнів була можливість показати свої знання. Так? Тому те, хто прийшов, просто бистренько написав і вийшов, тому що все було не так важко. Ну, взагалі все. Хочу вам сказати, що якщо вам подобається на моєму каналі, подобається, як я навчаю, то запрошую вас на мої курси підготовки до ЗНО. Зараз стартує новий курс, річний курс підготовки до ЗНО 2023. Ми стартуємо як 2023, як ЗНО, але на рівні ЗНО, але подивимось, як воно буде далі в країні відбуватись. Тому, якщо вам цікаві деталі, переходьте до мене в Інстаграм. Ну і не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок. <laughs> Гарного вам дня і пока-пока!